Є жінки, які надзвичайно цінують свій час і продають його задорого. Здавалось би, куртизанка – це не та професія, якою може пишатися жінка чи взагалі людський рід, але вона буває досить цікавою і неординарною, адже навіть в такій професії, як куртизанки, нічні метелики, назвемо це красивими словами, є особливо успішні жінки. Отож, мова піде про прекрасну Елену. Я впевнена, що цей образ Едвард Резерфорд взяв з реального життя, адже існувала не одна така куртизанка, зокрема в Парижі, як він і описує, яка мала свій власний маєток, мала багато прислуги і навіть мала дворянські титули. Ночі з такими куртизанками коштували надзвичайно дорого, і до них потрібно було не просто там записуватись, а потрібно було пройти певний конкурс, щоб бути удостоєним можливості провести ніч із такою красунею. Існувала не одна така куртизанка, зокрема в Парижі, як він і описує, яка мала свій власний маєток, мала багато прислуги і навіть мала дворянські титули. Ночі з такими куртизанками коштували надзвичайно дорого, і до них потрібно було не просто там записуватись, а потрібно було пройти певний конкурс, щоб бути удостоєним можливості провести ніч із такою красунею.